Привіт! Ви на каналі Школа англійської мови EnglishOffice і мене звати Дар'я. Сьогодні я поділюся крутими новорічними фільмами, що можна переглянути англійською та створити собі різдвяний настрій. Але перед цим підпишись на наш канал та постав лайк цьому відео. А в кінці відео я поділюся промокодом на одне безкоштовне заняття з загальноанглійської мови. Я не буду розповідати вам про Гаррі Поттера, Один вдома та Ельфа, тому що це класика різдвяних свят. А почнемо ми з романтичних комедій. І перше це The Holiday з Камерон Діас. Аманда з Лос-Анджелесу та Айріс з Англії втомлюються від своїх пригод у коханні і вирішують обмінятися до мами на свята, і там знаходять своє справжнє кохання. Цей фільм пасує для рівня B два через складні діалоги та акценти британські та американські, що може зробити складним для зрозуміння для нижчих рівнів. Наступний фільм «Xmas» з Лейтон Містер. Грем приїжджає на Різдво до своєї родини і знаходить там свою колишню. І вони змагаються за місце у цій родині. Цей фільм підходить для рівня B один, B два, бо фільм має чіткий сюжет та зрозумілі репліки. Якщо це перший перегляд, рекомендую дивитися з субтитрами. Holiday з Еммою Робертс. Слоан та Джексон домовляються бути парою на свята, але їх дружба переходить у роман. Цей фільм підходить для рівня B два через е, сучасну лексику, розмовні фрази та жарти, що потребують доброго знання англійської мови. Falling for Christmas з Ліндсі Лохан. Спадкоємиця після втрати пам'яті проводить Різдво з чоловіком-вдівцем та його дочкою. Цей фільм підходить для рівня B один через простий та зрозумілий сюжет та легку лексику. Love Actually – це дев'ять різдвяних історій, що переплітаються з темою кохання. Цей фільм підходить для високих рівнів від B два через декілька сюжетних ліній та розмаїту мову. Love Hard з Ніною Добрев. Зустрівши ідеального хлопця у додатку для знайомств, письменниця з Лос-Анджелесу летить через усю країну, щоб здивувати цього хлопця на Різдво, але дізнається, що її обдурили. Цей фільм підходить для рівнів B один, B два через просту лексику, прості діалоги, сюжет, а також інтернет-термінологію. Last Christmas. Кейт, яка переборола тяжку хворобу, зустрічає Тома, який змінює її життя. Я обіцяю, фінал буде дуже несподіваним. Але цей фільм підходить для високого рівня через емоційні моменти, гру слів та використання високого рівня лексики. Ну добре, досить же цієї романтики. Переходимо до мультфільмів.
Зрозуміло, що Frozen – це must-see для Різдва, але я поділюся з вами також іншими мультфільмами. Ну і перераховуючи мультфільми, я не могла не згадати про Грінча, вічно незадоволену зелену істоту, що пробує вкрасти Різдво та зіпсувати його усім. Але робить це так кумедно. Цей мультфільм підходить для рівня А два через просту лексику та розмови. Але є кілька фраз, що будуть більше для рівня Б один. Trolls Holiday. Коли королева тролів Попі дізнається, що Бергени не мають жодних свят, вона просить своїх друзів допомогти створити їм свята в Бергентаун. І цей фільм підходить для рівня А два, бо лексика дуже проста та зрозумілий сюжет. Dead Christmas – це новий мультфільм, який варто подивитися. Це незабутнє Різдво для жителів містечка, коли найстрашніша снігова буря змінює плани всіх, включно з планами Санти. Це мультфільм підходить для рівня Б один через непростий сюжет та трохи складні репліки. Rise of the Guardians. Не думайте, що Санта Клаус може кататися тільки на оленях, а зубна фея розносити подарунки. Не вірте, що великодній кролик – це постачальник цукерок, а сніговик може заморожувати тільки все довкола себе, щоб сам він не розтанув. Це справжній спецзагін, на плечах якого захист та порятунок дивосвіту. Цей мультфільм підходить для рівня Б один Б два через непрості діалоги та термінологію, пов'язану з фантастичним світом. Polar Express – диво тут у кожному кадрі. Головний герой – хлопчик, який втратив віру у Різдво та Санта Клауса. І таких маленьких циніків під Різдво забирає потяг, що везе їх до майстерні Санта Клауса, щоб показати, що вони помиляються. Цей мультфільм підходить для рівня А два Б один через нескладні діалоги та простий сюжет. Ну, а для любителів жахів у мене теж дещо є. Крампус. Демон Крампус карає дорослих та дітей на Різдво. Цей фільм підходить для рівня Б один Б два через складні слова, а також фольклорну лексику. Terrifier три. Це нова глава в історії клоуна Арта. Клоун Арт та його напарниця руйнують Різдво. Цей фільм підходить для рівня Б два С один через специфічну лексику хорор-жанру, а також криваві події. The Snowman – фільм, що знятий за книгою, де детектив розслідує серію вбивства жінок і полює на маньяка за прізвиськом Snowman, тобто Сніговик. Чи піймає його він? Я не розповім.
Цей фільм підходить для рівня B два C один через складну лексику, що пов'язана з криміналом та жанром трилер. Ну і як ви вже зрозуміли, за кількістю фільмів я фанатка різдвяних ромкомів. А що подобається вам? Пишіть свої різдвяні фільми нижче у коментарях. З задоволенням їх передивлюся. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте лайк цьому відео та пишіть коментарі. А я, як і обіцяла, ділюся промокодом General на одне безкоштовне заняття з загальноанглійської мови.